Всім доброго вечора. Значить, сьогодні завершив всі 7 штук. Починаю зараз їх заводити, як завжди, провіряти, знімати людям відео, як їх там збирати, і буду відправляти. Тому такі підгортачі. Кому голі поїдуть, кому із мотором, кому з пропольником, кому повний комплект виходить. Такі справи. Поробив на деяких маркера. Тому всі, хто замовляв і дивиться мене, чекайте, скоро вони будуть у вас. А всім мирного неба, бережіть себе.